Всім доброго дня. Ну що, починаємо другу частину нашої трилогії. Починаємо розділяти нашу болваночку на чотири менших заготовочки. Спочатку звичайним відрізним різцем, наскільки глибини вистачить. Потім трошки більшим півником, а потім уже тим півником, який буде діставати аж до діаметра засверловки. Вирізатися буду одразу на ширину найбільшого півника. Вона має чотирнадцять, я буду зарізатись навіть п'ятнадцять спочатку. Благо запас дозволяє таке робити. То що, поїхали. Зарізатись буду на подачі, але поступово. Трошки там, трошки там. Можливо, навіть доведеться скинути трошки оберти. Це вже буде видно на ходу, скажімо так. Так, довелось таки скинути оберти з двадцять п'ять на десяточку, тому що трошки дробить. Видно, так? От. Ну, на десяточці більш-менш іде. Відбив одразу всю ширину зарізу. Отже, процес буде довгий, але я вам постараюсь показувати періодично, що відбувається.
Все на подачі. Вон. Подача потихеньку йде. Повільно, спокійно. Нема куди поспішати. Так. Іде дуже добре, гарно все. Я буду йти від нуля до нуля. Тобто зараз цей заходик пройде до нуля, я вийду. Поруч тут буде три зарізи. Поруч ще один, дойду до того ж самого нуля і ще на один оберт до нуля, потім наступний так. І так менше нагрузки буде на різець, ніж якщо проходить геть повністю сразу. Ось так. Майже на увесь різець. І третій буде десь так же. Тобто полегшую задачу для різця, він уже не так сильно буде затиратись. Але ж все одно буду слідкувати за ним. Можливо, там підзаправити. Дуже мені не хочеться, щоб він там зламався, щоб залишився шматок побідіта і потім виковирювати його оттуда. Це дуже трагічна історія. Та, ріжемо. Ріжемо, поки ріжемо.
Зовсім мені не подобається цей емульсол, який мені купують. Ну, він навіть не міняє колір води. Вона не стає білою, навіть якщо концентрацію збільшити вдвічі, все одно. І станінка все одно трошки ржавіє. Не знаю, можливо, треба знову робити за своїм рецептом старим. Я брав технічну соду, брав е, господарське мило і дизельне масло. Та взагалі любе масло машинне. Це все з... трошки кип'ятив на різакові. От, є там в мене пропорція своя. Ну, то було нормально. Але ж інгредієнти доведеться за свій рахунок купувати. А мені цього щось не дуже хочеться. Та, мабуть, доведеться власним коштом. Так, першу прорізав, тепер другу. Нормально ріже. Я стараюсь сильно не заглиблюватись за один раз. Десь шість-сім міліметрів, щоб не сильно нагружати різець. Ну, отако поки і ріжемо. Так, отже, всі чотири є прорізаними відрізним. Але є тут деякий нюанс. Тут як пірвало цей вал, Не знаю, як прокрутити, щоб вам хоч трошки стало видно. Бо там яма, добротна яма. І я трошки переживаю, що оцей заріз може, якщо і не вилізе на ту яму, то стіночка там залишиться, ну, геть-геть маленька, тоненька. То я, мабуть, краще його чіпати поки не буду. Оці три буду прорізати, висвердлювати. А вже потім, мабуть, тут ще трошки, ну, спочатку засвердлюся наскрізним отвором, потім заріжусь ще трошки, доки не з'явиться там, ну, скажімо, скажімо так, дирдочка наскрізна. А потім вже розверну, мабуть, і буду з тієї сторони відсікати оцей блинчик. Тому що, ну, таку вагу тримати там на шкірочці, ну, якось треба трошки, щоб безпечніше це все було, відбувалося. Отже, переходимо до короткого півника. Так, що ж, півник є, встановлений. Зараз будемо починати різати. Тут іще черга вже зібралася після цієї болваночки, після того, як я її просто розділю. Вон там ще лежить одна, також маленька така, але поменше і полегше за ту. Роботи вистачає. Навіть трішки почав працювати понаднормово. Ну то що, поїхали. На реверсі. Так, перша прорізана. Вон, бачите, яка глибина там. Одразу помітно від непрорізаної, яка різниця. Тобто тут така глибина, а тут о, отака.
Ай, наружний триста шістдесят. Тут у нас сімдесят. О. Тобто там залишилось двісті двадцять для того півника. Ще дві я проріжу. Цю поки чіпати не буду. Ріжеться м'якенько, нормально. Частенько бігаю, щоб там прибрати лоточок, щоб емульсія, ну так, в кавичках, стікала вся назад в бачок і потім знов по кругу. О, трішки на себе. Я дивлюсь, вам заходить мій телеграм, з'являються запитання, з'являються навіть відповіді не тільки від мене, а ще й від вас же. Тобто тема нормальна. Ну, працюємо нормально. Але теж, о, нема, нема і на станок лізуть. Зовсім не бояться, що болванка крутиться. Ні. Добре, що не стрибають на неї. Ой. Ну що, далі буде завтра, вже вечір. Треба збиратись додому. Ріже доволі м'яко. Так, усі три прорізані на максимальну глибину малого півника, скільки він міг залізти. Час переходити до великого півника і вже дорізати до розміру сімдесят. Четвертий поки не трогаю для безпеки власної. Отже, потроху врізаюсь уже більшим півником. На жаль, на увесь виліт його поставити не можна було, тому що не дозволяла глибина і там іще бурт.
На супорті врізається ззаді. Ну, ось тако. На три болта. Передній не піджимає. Ну, але ж потихеньку ріже. Якщо буде треба, я його потім потрошку буду витягувати. Все далі і далі, доки не дійду до потрібного розміру. Зараз трохи дрожить, але це із-за того, що далеко від патрону. Чим ближче я буду підходити до патрона, тим м'якіше воно буде різати. Але стружка йде потихеньку. Вон, бачите, якими клаптями випадає. Отже, все в процесі. Ріжемо. Так, ріжеться все причудово. Не знаю, наскільки вам видно. Та діаметр там уже доходить до сімдесяти. Вже в районі сімдесят п'ять. От, півник зайшов, ну, майже, майже на увесь. Ще залишилось п'ять міліметрів і буде все. І буду переходити до наступної канавки. Стружка така, прям крупненька. Ну, чотирнадцять міліметрів. Так, доріжу, потім покажу заточку півника. Так, ось така заточка. Зараз сфокусую. О, і це я його навіть ще не перезаправляв після того різу. Трішки треба, але не так, щоб сильно він побитий. Отже, по заточці я його заточую трішки радіусно. Для чого? Щоб знизити нагрузку на кути ріжучі. От, він врізається спершу центром, і кути менш тоді страждають. Адже глибина різу дуже велика, і мені довелося б декілька разів його перезаточувати. А так, з однієї заточки, вон, бачите, там серцевинка сімдесят. З скільки там було? двісті двадцять, здається.
Єдине, що мінус, станок не дуже дозволяє такі вироби, і тому мені приходиться, от я зараз буду переїжджати, і для того, щоб переїхати, треба повністю знімати різець, тому що ізначально він там в глибині вже знаходиться. Ну нічого. Головне, що діло йде. Знайшов вихід, зробив. Ну, майже зробив. Головне правило при таких роботах – це рухатись від задньої бабки до патрону. Тому що така шийка, якби я її прорізав би тут, ну, не кажучи вже, що тут, отут навіть, я пішов би далі різати тут. Шийка сімдесят могла би і не витримати. Я не скажу, що воно прям зламалося б, але биття почалося б стабільно. А так, крутящий момент у нас тут знаходиться, в патроні. І ми спокійно ріжемо другу, потім третю, і нічого не станеться, не зіб'ється аж зовсім. Ось так ось, друзі. Усі три прорізані до діаметру сімдесят. Заміряти, звісно, ну, якоби штангель тут пролазить губки. Але задвинути ползун навіть пальцем не виходило. То я взяв шестигранничок і раз ним придавив. Плюс-мінус сімдесят там є. Це мене влаштовує. Щоб не лізти туди кронциркулем. Ну, отаке от. Наступним етапом буде висверловка кожної заготовочки, відокремлювання від чурбана. Так, нарешті почало, почалося висвердлювання. Одразу сверлом на сімдесят два. Бере воно нормально. Поки що над супортом ще. Про всяк випадок. Аж поки конусна часть сверла не зайде в нашу болванку. От. Таким чином я буду знати, якщо буде черкати супорт, значить щось десь збилось. Потім приберу, щоб на нього не текла наша водичка, тому що емульсол поганенький, від нього все одно ржавіє все, треба витирати кожен день.
От. І щоб стружка теж не сипалась. Отже, свердлимо потихеньку. Можливо, геть увесь процес засвердлювання я вам знімати не буду, він буде довгий. А так, частково покажу. Ну і сам момент, коли вже наша заготовка залишиться на свердлі, теж спробую засняти. До речі, <clears throat> стружка береться з обох сторін майже рівномірно. Причому свердлик заточений, ну, скажімо так, на око, звичайним наждаком. Заточував я сам. Під штангель, але ж непогано заточив. Так, уже наближаємося до моменту відвалу. До речі, з приводу сверла. Чому я не використав кілька сверл різного діаметру? Справа вся в тому, що заточу, заточую я їх сам на просто наждаку. Немає прям стовідсоткової впевненості, що е- заточені вони, скажімо так, ідеально. І після меншого сверла оцим би більшим могло би трішки потягнути на сторону. А так, як воно одразу йде те, що треба, то воно дає нагрузку в центр, тим самим притримуючи всю заготовку. Та й заточене воно нормально, не так уж важко воно йде.
Ще ні? Скільки відходить?
Так, постараюсь, щоб самий момент відчеплення залишився в кадрі. Там залишились щитані міліметри. Звісно, через кожні півоберта треба витягувати, витрушувати стружку, а то вона заб'є там і зламає мені свердлика, а мені б цього не хотілося би. От і все. Легенько, тихенько. Заготовочка осталась на сверлі. Зараз ми її підтягнемо до супорта, знімемо зі сверла, крантиком зацепимо через отвір і знімемо. Руками ні, тому що тут десь кілограмів під сто залишилось ваги. Ось така краса вийшла. Засверлене насквозь. Трохи від'їхав, щоб коли будемо піднімати, не дай Бог не збить.
Ну, все інше по аналогії, то не буду затягувати. Це відео, воно і так затягнулось добротно. Підписуйтесь, з вас лайки, коменти. Вибачайте, що не виходить зараз частіше випускати відео. Ну, терпіть мене вже такого, який я є. Пока.